Всім привіт, рибалки, всі, хто любить дивитися рибалку. Сьогодні я вирішив виїхати на річку Стохід, знову порибалити, але сьогодні рибалка буде така незвичайна. Я ще не рибачив, таким методом не ловив, не знімав точніше. Буде метод з такої старинної риболовлі, як колись ловили щуку, коли не було кружків, коли не було цих жерлиць, флажків. От. І був цей метод дідовський так званий, тому я сьогодні хочу показати і половити на нього, попробувати. Барсика сьогодні не взяв з собою, тому що він десь, не знаю, чи побіг з ким, десь по гриби, чи так десь по своїх ділах побіг, не знаю. Тому він прогуляв цю риболовлю, а ми йдемо ловити. Перше, що нам потрібно зробити, це зрубати десь отакі тоненькі тички, щоб можна було до чогось закріпити снасть. Що ми зараз і зробимо. О, зараз будуть писати, що для чого рубаєш дерево. Відписуйся і дизлайк. Я зрубаю таких кілька тоненьких дручків. Це не є насадження, це самі поросли. Такі дєбри корчі, що їх треба викорчовувати. Бо в нас їх дуже багато. Можливо, де в когось немає там їх, то він цього не розуміє. Як це? А в нас їх дуже багато. І їх треба проріджувати, тому що буде непрохідні хащі, і це також недобре. Треба, щоб всьому була міра. Коли всього в міру, тоді воно добре. А коли чогось забагато, то виходить хаос. І недобре. Зрубав 7 палок. Думаю, достатньо, вже вечір. Не буде коли довго ловити. Отакі палки будуть. Загрузився цими палками. Їду на річку. Буду розставляти їх. О, так вони терчать трошки ззаду човна. То що довгі. Чого? Я думаю, якось допливу помаленьку і поставлю. Так, зараз моя задача палку встромити в землю на вкусу, щоб вона стирчала. Так.
Туди, де я хочу поставити жерлицю. Отак. Ой, там навіть бобер наробив стежок гарних. Трішки. О! А це щось подібне. Отак воно має бути. Отак. І далі до цієї палки я буду чіпляти снасть. Ось і сама снасть, дивіться, як вона виглядає. Просто кусок шланга, намотана леска. Тут шнурок, щоб прикріпити її до палки. І все. Сам принцип насадки живця такий самий, як в всіх інших жерлицях зимових, на кружках і так далі. Суть в чому заключається? Ми чіпляємо сюди живця на гачок, відпускаємо глибину, яка нам потрібна, це зачіплюємо на палку. І отут є такі прорізі в шлангові. Ми її сюди вставляємо леску, і отак воно буде живця тримати нам на палці. Коли щука клює живця, вона здергує леску і починає її розмотувати з шланга, доки не заковтне всю. Отакий метод ловлі. Старий метод ловлі. Його замінив зараз такий метод кружками або жерлицями. Але насправді він, мабуть, і не зовсім і незамінний, тому що коли є сильний вітер, то кружки пливе, несе і так далі. А цей метод він є дуже непоганий у вітрову погоду. Звичайно, він на якихось невеликих річках буде ефективний, а на озерах не дуже. Тому що потрібно закріплювати на палках. Коли і лід є, то можна і на озерах таким самим принципом рибалити. Просто палку коротшу вирубали і запустили. Так, гачок двойник. І будемо чіпляти живця. В якості живця буде підскар. Такий непоганий великий підскар. Ну все, ловися, рибка. От так, є одна щуколовка, одна готова. Все, їдемо ставити інші. Будемо періодично приїжджати і дивитися, чи хтось клюнув, чи ні.
Ну от і жерлиці я всі виставив, які мав. Зараз з'їм яблуко, складу спінінга. Поїду трошки десь половлю, а потім приїду, провірю, чи буде якась покльовка, чи ні. Сподіваюся, що можливо ввечері щучка вийде повечеряти і десь попадеться на якусь ловушку. Все, чекаємо. Ну, пробую на релакс жовтий. Вечір, сонечко сідає, вітер, погода, ясне небо. Поняв? Зілля. Щось, думаю, хапнуло. А це зілля. Не бере щучка щось сьогодні.
О, взяла. Чи що? Чи це зілля було? Це зілля. Скажи ти, ну я думав, вже взяла. Це зілля так повело. Щука не хоче, мовчить. Ну, щось наші щуколовки мовчать. Може, хіба думаю, що там трошки повідець за грубий. Може, щука боїться бачить. Ну, але, ну, це батькові ці такі щуколовки. Він вроді ними ловив. Значить, щука не вся боїться. Ну, щось не хоче покльовувати. І на спінінг не хоче покльовувати. Може, трошки ранувато, може ще яку годинку. Щука вона ж різко, як бере, встає, то різко стала, клює і все. Так само і перестає різко. Ей, зачепився.
Немає щось ніякого кльову. Ні на спінінга не хоче клювати. Ні на ці, ні на жерлиці не клює. О, брала якась невеличка. Десь там на дні. Я її бачу, що вона якась невеличка. Немає. Що ж це за таке? Що так немає кльову зовсім. О, тут жерлиця розмотана. Я бачу. Живець лежить на дні. Ага. А жерлиця розмотана. Будемо зараз тягнути. О, бачите, чистий шланг, лески немає на ньому. Щука розмотала нього, але її немає тут. Живця задушила, мабуть. І все, да. Отак. Немає. Тут гарне місце. Може, тут хтось жде.
Так, щось там смикнув. Зілля чи риба, не зрозуміло. Немає. О, не поняв. Зілля. О, доганяла. І не догнала. Ще дам спробу. О! Ух ти, взяла! Але це не та, мені здається, це інша. Якась непогана. Така. Грам 700. О, хоч щось. Хоч щось клюнуло. Да, малеча? Ні, нема 700 грам її. У воді якась видає більше. 400. Більш нема. З першого разу не захотіли брати. Немає більш.
От вже й вечір прийшов. Кидав я на спінінг дуже багато і лише одну витягнув. І все, поки що. Вже дивіться, вже скоро буде темніти, а ще хмари, бачу, виходять. Треба закінчувати рибалку. Зустрівся з одним рибаком тут, який також ловив на спінінг, в нього було дві щуки. Ну, він плавав там. Я далеко не плавав, я тут, ну, на одному місці майже. Біля своїх цих ловушок на щуки в жерлиці. Отака рибалка. Одна була покльовка на жерлицю, але тільки задушила живця і розмотала леску. Видно, якась невелика щучка. Поки що все. Ну, але зараз буду провіряти, знову їхати. Можливо, ще десь буде покльовка. Щось таке схоже, нібито якби то клюнула щука. Ну, але не знаю. Якось так трошки палку загинало донизу. Але чи це живець? Чи це щучка клюнула? То я не знаю. А, мабуть, живець все-таки, бо леска не розмотана. Вроді. Вроді би. А ні, розмотана. Просто вона щось тут заплутана. Ага. Щось то там клюнуло все ж таки. Ех, і тут немає. Це, мабуть, через ці поводки, що грубі. Задушила живця знову. І все. От така то. Грубий поводок, вона його візьме, відчуває. І все. І відпустила. Потрібно тонші поводки брати. Я думаю, так.
О, доганяй! О, взяла. О. Що такий кльов на вечір краще є. А то вже швидка яка. Іди сюди. Зілля залізла. О, непогана щучка. Така собі. Ще й навіть. О, яка красавиця. Така хороша. Грам 700 точно. Пливи, мала. Хопа. О. Хоч щось, хоч щось. Друзі, приїхав до жерлиці однеї, а вона натягнута в сторону. Зовсім не розмотана. А, он, бачу, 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 бачу. Щось там за очеретину. Вон очеретина спливла. І вона в ту сторону натягнута. О, натягнута в ту сторону. Щось там є, значить, все ж таки. А не витягнути. А, рижей якийсь піднімається, невже? А ні, о, є. Хтось є. Хтось є. Ага, о, є. Ай, невеличка. Невеличка. О, щучка така, як і всі. Зачепилася за вусика. Малютка. Ай ти малютка мала. Ну нічого, добре. Клюнула. Ну все, рибалку на сьогодні закінчую. <clears throat> Зловив я 4 щуки, 3 на спінінг витяг і одна клюнула на жерлиці. Ще на жерлиці було 2 збої, але нічого не вчепилося. Така риболовля. Жерлиці я не зніматиму, лишу їх на ніч. Не знаю, завтра, якщо буде час, то приїду, перевірю їх. Можливо, буде якийсь результат. Все, всім до зустрічі, всього найкращого.